Привіт, друзі. Я дуже рада бути з вами сьогодні. Мій друг з Південної Америки, з Латинської Америки, і ми зараз в моєму саду. Ви бачите ясла з Йосипом, Марією та Ісусом. Ви бачите, що це весна, співають птахи. Це дуже дуже гарне місце і гарний час. Послухайте, я хочу говорити з вами сьогодні про 40 років проходу Марії. Щоденного приходу Марії в Мачукорія. Що це означає? Я думаю, що це перш за все це підготовка до майбутнього. Багато людей запитують, яке майбутнє? Що станеться в світі? Що Бог готує для нас? І коли вони бачать усе це? 40 – це дуже символічне число. Я можу побачити 40 днів потопу Ноєм, який мав підготувати землю до очищення. 40 років єврейського народу в пустелі, що було для підготовки входу до обіцяної землі. Нове життя для людей, їхньої землі. Я також бачу 40 днів Ісуса в пустелі. 40 днів як підготовку Ісуса до Його місії, неймовірної ванілізацію світу, свіщення про царство Боже та звичайно, Його страсті, і Воскресіння, 40 днів пустелі для самого Ісуса. Отже, бачите, ми також можемо говорити про 40 днів з Марією та апостолом після Воскресіння. Як Марія готувала учнів до свята П'ятидесятниці разом з нею, молячись з нею в горниці? То що ж це за 40 років приходу Марії кожного дня? Те саме. Це підготовка, довга підготовка, і в цій підготовці вона пояснює нам все для ж... нашого життя з Богом. Вона готувала людей. Вона говорила про рай, про чистилище, пекло, вона говорила про гріх, вона говорила про Ісуса та про Отця. Вона говорила також про себе, вона говорила про святу Месу, вона говорила про молитву серцем, вона говорила про Розарій, вона говорила про піст, вона говорила про Біблію та все таке з дуже конкретними та реалістичними прикладами. Вона дала нам усі інструменти, щоб земля, людство могли жити в мирі на землі і, звичайно, з нею на небесах. Але ми повинні бачити реальність. Перш за все, ми хочемо подякувати їй, бо вона виконала чудову роботу, її переслідувала, її критикувала, її відкидали, і так багато разів покидали, але її також дуже любили. За нею дуже слідувало багато людей. Мільйони людей були в Маджугорі та змінили своє життя, то це плід. це чудовий плід. Але, тим не менше, я хочу порівняти два послання, які вона дала. Перше послання на самому початку об'явлення вона дала мету свого приходу. Я прийшла, щоб наблизити людство ближче до серця Бога. Тож перший тиждень об'явлення вона це сказала. Вона прийшла для цього, щоб зробити нас дуже близькими до серця Бога, бо, бо вона бачила, що ми дуже-дуже далеко. Зараз, кілька років тому, не так давно, вона сказала: сьогодні людство все далі й далі віддаляється від серця Бога. То що ж тут не так? Що пішло не так? Звичайно, вона не помилилася, бо не провалила свою місію. Можливо, ми не сприйняли серйозно те, що вона прийшла сказати. Знаєте, Господь Ісус послав її сюди, щоб допомогти нам? Вона бачила, що нам потрібна допомога, Тож, це підготовка і прекрасне, тому що я хочу зосередитися на позитивний час, прекрасне те. Що з того часу, як вона прийшла сюди, вона говорила з нами, вона благословляла нас, вона втішала нас, вона наставляла нас. З того дня, з того першого дня, звичайно, 24 червня 1981 року, з того дня вона створила маленькі групи, маленькі сім'ї, маленькі молитовні групи та людей, які були повністю з нею. Готові слідувати за нею, готові слухати її послання, застосовувати їх на практиці та починати працювати з її посланнями. Отже, зараз існують тисячі, тисячі, тисячі маленьких вогників по всьому світу людей, які приїхали сюди, або якщо вони не могли приїхати, вони чули про Меджугорія, про послання. І ці маленькі вогники, я б сказала, Маленькі групи людей, маленькі відпочинки, як згадується в Біблії. Знаєте, коли люди перебільшували свідомо поклонством та гріхами, і були далеко від Бога. Завжди була маленька частина людей, які були вірні Богові, і завдяки цій частині людей Бог благословляв свій народ і щораз рятував свій народ, і це було нормально. Тож, мої дорогі друзі, я впевнена, що ви готові бути частиною цієї групи людей, які вірні Богові. цих маленьких груп запалу, маленьких груп молитви, маленьких груп слідування послання Божої Матері, які будуть людьми майбутнього. Зараз ми переживаємо, так би мовити, велике випробування. Багато людей бояться, деякі люди навіть у Деякі втратили роботу, деякі втратили все. Деякі задаються собі питанням, що чекає нас у майбутньому, і вони не впевнені, вони стурбовані. Тепер Бог наша Божа Матір повторює, як у Біблії: дорогі діти, не бійтеся, і як же вона може не боятись, коли б всі ці віруси, всі ці руйнування, та подібні речі, всю шкоду. Смерть, хвороби. Всі лікарні, всі проблеми. Вона бачить, що вона не байдужа, вона не дивиться ось так, як на видовищі, як на фільм. Вона дуже активна. У цих випробуваннях що вона робить? Вона підводить очі вгору і бачить, що Бог готує на майбутнє. І дозвольте мені сказати вам те, що готує Бог дуже прекрасне. Ми говоримо про тріумф Богоматері, тріумф її непорочного серця. Зараз ми перебуваємо в періоді очищення, нам потрібне це очищення. Одного разу деякі візіонери запитали Богородицю: Мати, чому ти так наполягаєш на молитві? А вона сказала: Але дивись, іди на вулиці, йди у світ. І подивись, як гріх захопив владу у світі. Гріх зростає, зростає, зростає. Я не згадую всі гріхи, які рекомендують політики, всі закони, які переступають заповіді Божі. Це дуже серйозно, ви розумієте? Тож ми робимо так, що ступень гріха у світі настільки глибокий і такий високий. Що нам потрібно очищення? Слава Богу, що ми маємо очищення, бо ми не потрапимо до раю, переповнені нашими гріхами. Ми повинні спокутувати свої гріхи через повідь. Тож, Богородиця я б сказала, в цей час випровання, схоже на інтерлюдію. Як довго триватиме ця інтерлюдія? я не знаю. Я не знаю, як довго, але думаю, що це буде коротко і важко. Коротко і важко. Я не пророк, тож не сприймайте мої слова як істину. Отже, світ перебуває у великих труднощах. А що буде після цієї інтерлюдії труднощів і, можливо, руйнування? Тому що Богородиця дуже чітко сказала у своєму останньому посланні за останні роки. Знаєте, гріх пануватиме, і ви не будете сильними. Я намагаюся говорити голосніше за тих, я знаю. Вона також сказала, що сатана панує. Він хоче знищити кожного з вас, і навіть планету, по якій ви ходите. Отже, ось воно. І вона попередила нас: вам не потрібно шукати всіх пророків у світі. Все вже є там у посланнях Марії, Богоматір, пророк, цариця пророків, все це є у посланнях. Але вона сказала: продовжте все робити з миром бо й мої простягнуті руки в цьому загублено світі. Вона сказала, що ми загублені. І це не перший раз, коли вона каже, що ми загублені. Тож після цього очищена стане весна. Вона кілька разів говорила про новий час, якої серце чекає з тривогою, час миру, друзі мої, час справжнього миру, час весни, оновлення церкви. Бо вона сказала на самому початку об'явлень. Що коли всі таємниці Меджугор'я будуть звичайно здійснені? Це буде кінець влади сатани. Це дуже обнадійливе послання. Коли всі таємниці Меджугор'я будуть здійснені, це буде кінець влади сатани. Я вже зняла відео про це, знаєте. Коли я вже святкувала я двох тисячоріччя, у нас був один день без влади сатани, і що сталося? Усі побігли на сповідь, плачучи про свої гріхи, плачучи про любов Бога, плачучи про прощення у Бога, плачучи про велике серце Бога, яке справді чисто у нас від гріха. Це буде оновлення всієї землі, як вона також сказала два роки тому. Саме Святий Дух оновить віру світу. Отже, ми зараз перебуваємо між двома періодами часу. Зараз час випробувань. Раніше це ніколи не повернеться, так як ми було раніше. Це ніколи не повернеться, очевидно. Зараз час випробувань важкий. Дуже важкий час, дуже дуже важкий насправді. І новий час, який готується. І ми можемо бути інструментами в руці Марії, щоб пришвидшити настання нового часу миру. Сатана відвів нас від Бога матеріалізмом, модернізмом. Звичайно, ми занадто зосереджуємось на тому, щоб мати, працювати, працювати, накопичувати, накопичувати речі, гроші, справи та інші речі. Нас відхилили від курсу, наша увага була зосереджена на тому. Тепер нас готують до цього нового часу. То я закликаю кожного з вас подякувати Пресвятій Марії за ці 40 років об'явлення і прийняти одне з головних послань. Почніть з одного можливо, сповіді. Тому що ми повинні бути готові. Ісус може прийти будь-коли, щоб забрати нас. Чи ми готові? Тож, добра сповідь щирого серця, або це може бути також проживати Святомесу в кращий спосіб. Зосерейтесь на присутності Ісуса, приймайте Ісуса з любов'ю в своєму серці, підготуйте своє серце. Можливо, піст. Не забувайте дорогі діти, що через молитву і піст ви можете допомогти війнам, зупинити війну та призупинити природні закони. Хіба це не саме те, що нам потрібно? Тож деякі люди вибирають молитву, а піст відкидають. Але знаєте, вони блиснюки, і вони дуже люблять одне одного, вони дуже пов'язані. Не молися без близнюка і києпостом, бо тільки через молитву та піст ми можемо зупинити війну. Хіба ми зараз не в часі війни? Хіба ми зараз не в часі неймовірної битви між світлом Бога та темрявою сатани? Багато людей сьогодні готуються темрявою. Я бачу, що вони годуються всіма цими пропозиціями світу в лапках. Знову ж таки, я не хочу говорити про зло. Бо одного разу Віцька сказала мені: не говори про зло, бо знаєш, що відбувається, коли говориш про зло? Сцина дуже радий, бо ми говоримо про його справи. Тож він дуже гордий. Тож не говоріть про зло, і нам слід перестати говорити про зло, але говоріть про добро. Говоріть про те, що робить Бог. Говоріть про те, що Він говорить. Говоріть про те, що ви бачите. Про дітей, про красу природи, про вірність, навернення цього і зміну того, і про прекрасні сім'ї, які досі існують. Говоріть про добро, про благодать Божу, про милосердя Боже. Говоріть про добро. І знаєте, що станеться, якщо говорите про добро? Зло зникне. Зло зникне. Тож, ви допомагайте Ісусу, ви допомагаєте Марії, говорячи про їхню роботу. Я вже говорила про це і хочу зосередити цьому в кінці. Я вже багато говорила про молотовні групи. Вона створила тут кілька молотовних груп з молоддю і взяла всіх цих людей під свої крила, манторицьке менторство, так би мовити, і сформувала їх для чого? Щоб зробити їх святими, щоб вони пішли шляхом святості до небес. Отже, в цих молитовних групах, сказала вона, якщо ваша молитовна група єдина всередині, її члени єдині, і потужніші за атомні центри, тому що молитовні групи, мета, мета молитовної групи, сказала вона, не стільки молитва, мета молитовної групи це любов, взаємна любов, любіть один одного, як я полюбив вас, сказав Ісус. І Марія постійно працює, дуже наполегливо працює, щоб єднати своїх дітей. І ви можете уявити розбите серце зараз, Бачите явола, якому було дано дозвіл розділити все. Бо його перший план зруйнувати сім'ю, а план номер 2 зруйнувати церкву і, звичайно ж, землю. Тож наша Богородиця наполегливо працює. Вона кличе нас: поверніться до Ісуса, поверніться до Бога, поверніться до Бога. Верніться до Бога, мої дорогі, мій дорогий брате і сестру, повернись до Бога. І так як я сказала, вибери одне з головних послань можливо, візьміть святий Розарій, візьміть і моліться з ним щодня. Як Марія просить, Розарій це неймовірна зброя проти зла. Падре Піо, який був одним із великих святих минулого століття, називав Святий Розарій, називав святий Розарій своєю зброєю. Він постійно молився Розарієм і виганяв демонів ось так. Бо він молився Розарій. Одне лише ім'я Марії викликає сниголи не біль, навіть хворобу знають навіть чути ім'я Марії, тож візьміть свій Розарій, моліться від щирого серця, Розмірковуйте над життям Ісуса в таїнствах. Тож, як я сказала, молитва від щирого серця. Поклоніння святому таїнству. не дозволяйте, щоб ваша церква була порожньою. Ісус чекає на вас у присвятих дарах. І коли ви перед Ісусом, навіть якщо ви трохи втомилися, або трохи розсіяні, Ісус ніколи не втомлюється. Ісус ніколи не розсіяний, Він благословить вас. Просто прийдіть і складіть компанію Ісусу у простих дарах. Він збагатить вас усіма своїми скарбами, своїм світлом, правдивим світлом, істинною, любов'ю, милосердям, радістю, миром. Він збагатить вас усіма своїми скарбами. Якщо ви проведете годину, скільки зможете, годину перед святими дарами, ви не будете такими через годину. І наша молитва, піст, читання Біблії. Ви забули Біблію, ми багато читаємо, ми багато чуємо, і ми завжди читаємо з маленьких телефонів, щоб бачити останні новини, останні повідомлення. Добре, але де ж правда? Де взяти живе слово, якщо ми не читаємо не в Біблії чи в Євангелії? Тож я запрошую вас покласти свою Біблію відкриту. розгорнути Біблію на видному місці у вашому домі і читати уривок щодня. Це буде їжа для вашої душі, а нам потрібна їжа, бо ми порожні. Ми затверділі та порожні. Тож нам потрібна ця їжа. І коли виникнуть певні обставини, коли вам доведеться прийняти рішення, ця їжа, яку ви взяли з Біблії, з Івангелія, буде у вашому серці, підкаже вам, яку відповідь, яке рішення прийняти, тому що це живе слово, це живе слово. Я також хочу сказати кілька слів про церкву. Бо сьогодні, звичайно, ми в деякому сенсі перебуваємо у великій плутанині. Люди трохи розгублені, є деякі зміни, є деякі нові речі. І добре з церквами, які були закриті, які були, наприклад, у Франції. Багато церков було вкрадено, спалено. Сьогодні відбувається велике переслідування віруючих християн і католиків. Але це частина випробування. Тепер я хочу процитувати послання, яке може бути центральним у нашій молитві. Божа матір сказала: люби діти, церква це мій син. Повторюю, церква це мій син. І це нормально, знаєте. Єдина інституція, яка існує вже близько двох тисяч років, це церква. Бо вона була заснована самому Ісусі на апостолах, і ворота пекла не переможуть церкву. Це слово, це пророцтво, а також обіцянка від Ісуса. Тож тепер є спокуса через скандали, провини людей, деяких людей в церкві, що неправильно поступали, та все інше. Я схильність виступити що вона церква. Цей човен. Крихкий, маленький човен, є буря, можливо, вода заливає човен, і багато хто боїться. Маю на увазі, апостоли боялися. Ми гинемо Ми в пані ситуації. Вони закликають Ісуса щось зробити, будять його. І так багато хто спокушається вистрибнути з човна, думаючи, що поза човном є краща ситуація. Це велика, велика помилка. Я запрошую вас, мої дорогі брати і сестри, залишатися в церкві. У вас є вчення церкви, віра, яка завжди була там. У вас є катехизм католицької церкви. Це віра. Ви дійсно можете стояти на цьому, і це не зміниться. Тож залишайтеся в церкві. І, будь ласка, будь ласка, будь ласка, моліться за своїх священників, пасторів. Багато священників зараз не мов без овець. Раніше у нас були війці без священника, тепер багато овець без пастора, тепер багато пасторів без овець, бо деякі церкви порожні. Тож ми молимося за священиків, і, і Божа матір сказала: я переможу з ними, а не без них. Тож кожен священик це перлина для церкви. Знаєте, кожен священик, коли він дає таїнство Євхаристії, це ще один Ісус. Я, я знаю одну дівчину, яка в підлітковому віці була дуже бутівною. Вона ненавиділа священика. Її батьки були католиками, вони ходили на месу щонеділі. Вона сиділа на задньому сидінні. Вона ненавиділа священика, парафіального священика ненавиділа. Просто тому що була не розчарована, їй було 12 років, а потім з тих років вона бутувала проти церкви, проти священика Коли було 14, у неї була можливість вийти з пере церкви, щоб, щоб допомогти своїй подрузі, яка мала читати читання. Тож вона вийшла наперед у церкві і дивилась на священика з ненавистю. І тоді вона почула голос глибоко в своєму серці, який сказав: Чому ти мене переслідуєш? Вона розплакалась. Це був кінець її бунту. Того дня вона зрозуміла, що Ісус був у священнику, Ісус діяв через священника. Звичайно, деякі священики відпадають від своєї віри. Добре. Але, будь ласка, не критикуйте священика, просто любіть свого священика, моліться за них. Бо коли ви ненавидите свого священика, ви ненавидите Ісуса. Я знаю Марія Павлович, одну з візіонерок, вона сказала днями: Знаєте, коли ви бачите, як священик піднімає руку, щоб благословити вас, просто забудьте про священика. Це Ісус благословляє вас. Ісус. Коли ви йдете на сповідь, незалежно від того, молодий священик, старий, милий чи немилий, що завгодно, цей Ісус чекає на вас як сповідальник, знаєте, і готовий пролити свою кров на вашу душу, щоб очистити вас від ваших гріхів і забути про ваші гріхи. Отже, будь ласка, любіть церкву. Не кажіть погано про церкву. Церква складається з людей, слабких людей. Вони, теж такі, вони такі ж, як і ми, знаєте, вони люди своїми невдачами, своїми слабкостями, але якщо ми їх критикуємо, це не допоможе. Тож я закликаю вас любити свого священника, прощати свого священника і заступатися свого священника. Також у вашій родині моліться, щоб у ваших родинах було покликання до священства. Просто скажіть. Будь ласка, дай нам благодать серед наших дітей чи онуків мати священика серед нас. Це велике благословення від Бога, знаєте. Священник, як я вже казала, це мости. І ми говоримо про два періоди часу: перший, який буде минулим і вже не повернеться. І новий час, який буде часом миру, коли стена загине. Потрібен міст, щоб перейти від першої частини до другої частини. А хто ці мости? Ці мости це священники. Тож вони є коштовностями для нас. Вони є коштовностями. Бережіть свої коштовності, бережіть свого священника. Піклуйтесь про церкву, любіть церкву, працюйте з церквою, заступайтеся церкву, не критикуйте церкву. Ісус, Божа Матір, звичайно, прийшла, щоб відкрити нам Ісуса. І вона сказала. Любі діти. Без Ісуса у вас немає миру, немає радості, немає вічного життя, немає спасіння. Це означає, що коли вам потрібно щось зробити або вирішити, ви кажете: О Ісусе! Що ти про це думаєш?